Вітаю вас на каналі Енергія Світла. Якщо ви бачите це відео, це не випадковість. Це може бути знак, що у вашому житті наближаються значні зміни. Дуже часто перед важливими життєвими поворотами з'являються сигнали, які важко пояснити логікою. І сьогодні я розповім вам про 7 ознак, за якими ви можете впізнати, що Всесвіт готує для вас новий етап. Деякі з цих ознак настільки непомітні, що легко їх пропустити, але є ті, які майже неможливо ігнорувати. Отже, скоріш за все, у вас є дивне передчуття, тихий, але наполегливий сигнал, який живе десь всередині і натякає попереду щось нове. Ви ще не можете точно сказати, що саме, але відчуття не зникає. Це не зовсім тривога, щось інше. Це внутрішній неспокій, відчуття, що те життя, яке ви вели, більше вам не підходить. Наче ваш внутрішній світ змінюється швидше, ніж зовнішній, і те, що раніше давало опору, тепер здається порожнім або не зовсім вашим. Якщо це вам знайомо, не хвилюйтеся. З вами все гаразд. Ви не втрачаєте контроль над своїм життям. Насправді ви швидше за все наближаєтеся до нового етапу. Ваша підсвідомість, ваша енергія, ваша душа, називайте як хочете, починає вловлювати тонкі зміни, які ще не дісталися рівня логіки. Зараз ми розкажемо про 7 очевидних ознак того, що ви стоїте на порозі масштабних змін, і що це може означати для вашого життя. Перша й найпоширеніша ознака – це глибокий нав'язливий неспокій, від якого ніяк не вдається позбутися. Це не просто нудьга чи сум, а відчуття, що щось не так. У вас може бути чудова робота, стабільні стосунки та життя, яке виглядає ідеальним, але всередині все одно відчувається напруга. Сильне бажання вирватися з рутини, навіть якщо ви не знаєте чому. Цей неспокій часто з'являється тоді, коли ваше теперішнє життя більше не відповідає вашим новим цінностям. Це сигнал від підсвідомості, що ви виросли зі своїх обставин. Робота, яка колись підходила, тепер виснажує. Розпорядок дня, що приносив комфорт, тепер здається кліткою. Цей дискомфорт не проблема, а потужний мотиватор. Це спосіб психіки сказати: ви готові до більшого, навіть якщо ще не бачите, що це більше.
Психологи пояснюють це як зростаючий розрив між щоденними діями та основними цінностями. Коли ви постійно робите вибір на основі страху чи комфорту замість справжнього задоволення, порожнеча неминуче зростає. Цей постійний неспокій – це сигнали від вашого вищого «я», яке м'яко направляє вас перестати задовольнятися меншим і почати шукати більш автентичний шлях. Друга ознака – ваш емоційний стан стає непередбачуваним і надзвичайно інтенсивним. Можете раптово пролити сльозу під час перегляду фільму або відчути хвилю ейфорії без причини. Дрібниці можуть викликати величезні реакції, а ви можете стати надзвичайно чутливими. Головне тут те, що великі життєві зміни завжди стресові, і стрес може проявлятися як емоційна нестабільність. Мозок і тіло готуються до нової реальності, переводячи нервову систему в режим підвищеної готовності. Це може призвести до дратівливості, напруженості чи реакцій, які здаються непропорційними. Але це не тільки про стрес. За глибинною психологією, ця емоційна буря – важлива частина будь-якої справжньої трансформації. Це ознака того, що ви опрацьовуєте старі емоції та відпускаєте те, що вам більше не служать. Можете навіть відчувати горе через завершення певного етапу життя ще до того, як усвідомите, що він вже закінчився. Або, навпаки, відчути хвилю необґрунтованого захвату. Це підсвідомість отримує передчуття нових можливостей. Замість того, щоб сприймати ці емоції як нестабільність, спробуйте побачити в них повідомлення. Ваша емоційна система переналаштовується. Звертайте увагу на тригери, вони часто вказують, що саме потребує змін і підсвічують потреби, на які ви давно закривали очі. Помітили, що розмови зі старими друзями стали вимушеними або що у вас мало спільного. Це третя ознака – значна зміна в соціальному оточенні. Коли ви змінюєтеся всередині, те, що пов'язує вас з людьми, теж може змінитися. Це створює природну, хоч інколи й болісну дистанцію між вами і тими, хто не проходить такий самий шлях розвитку. Це не означає, що хтось кращий чи гірший, просто ваші шляхи розходяться. Жарти, звички, теми розмов, які колись вас зближували, можуть перестати приносити радість.
Наші стосунки часто відображають те, ким ми були, коли їх створювали. Коли ви на порозі великих змін, ви починаєте скидати ролі, які грали для інших. Це може призвести до періоду ізоляції. Ви можете відчувати сильне бажання побути наодинці, не через депресію, а щоб знайти ясність. Цей етап може бути самотнім, але він надзвичайно важливий. Ви звільняєте місце, відпускаючи стосунки, що виснажують або утримують у старій версії себе, ви створюєте простір для нових, більш відповідних людей, тих, хто побачить і підтримає вас таким, якими ви станете. Четверта ознака може здатися дивною. Раптова сильна тяга розв'язати старі проблеми і навести лад у житті, як у фізичному просторі, так і в емоційному. Можете захотіти вибачитися за стару помилку, пробачити когось, хто завдав болю, або нарешті розібрати ту захаращену шафу. Це не просто випадковий порив до прибирання, це спосіб підсвідомості створити чистий аркуш. Великі зміни потребують багато ментальної та емоційної енергії. Закриваючи старі питання та впорядковуючи простір, ви звільняєте розум для нового етапу. Завершення незакритих історій – явний знак, що ви готові рухатися вперед. Відпускання образ, прощення себе, відповідальність за власні дії, прояви зрілості, які свідчать, що ви готуєтеся до нового рівня. А прибирання фізичного простору – це ідеальна метафора для того, що відбувається всередині. Викидаючи речі, пов'язані з минулим, і з яким ви вже не ототожнюєтеся, ви символічно відпускаєте стару версію себе. Це прагнення до порядку, підготовка ґрунту для нового життя. Ми пройшли трохи більше половини. Якщо ви слухаєте і думаєте «так, це про мене», то швидше за все ви саме на правильному шляху. Якщо відео здається корисним, підписуйтеся та ставте вподобайки. Так ви не пропустите контент, що допоможе краще розуміти свій шлях розвитку. А ми продовжуємо. Попереду останні три ознаки. П'ята ознака того, що велика зміна наближається, проявляється в снах. Ви можете помітити, що сни стають нереально яскравими, химерними або настільки емоційними, що не відпускають увесь день. Психологи та езотерики давно знають, сни – один з головних інструментів мозку для отримання і опрацювання інформації та емоцій.
Коли ви на межі трансформації, підсвідомість працює в посиленому режимі, перебирає можливості, стикається зі страхами, обробляє нові дані. Подумайте про сни як про нічні тренувальні збори для свідомості. Звісно, що є віщі сни, але часто не потрібно тлумачити сни буквально. Краще сприймати їх як спосіб мозку протестувати сценарії та підготувати вас до змін. Повторювані теми або емоції можуть давати підказки про ваші найглибші страхи та надії. Наприклад, сон про політ може символізувати бажання свободи, а сон про те, що ви заблукали – невизначеність. Посилена активність снів – не привід для тривоги. Це ознака, що психіка активно працює над змінами. Ведення щоденника снів може дати ще більше інсайтів у процеси, що відбуваються всередині. Шоста ознака – це поява значущих збігів або так званих синхронностей. Ви подумали про людину, з якою давно не спілкувалися, і вона раптом пише вам. Ви шукаєте розв'язання проблеми і випадково чуєте фразу, яка звучить як готова відповідь, або постійно натрапляєте на одне й те саме слово, символ чи число, наприклад, 11, 11, 22, 22, 13, 13. На перший погляд це можуть бути прості збіги, але в періоди внутрішніх змін такі моменти часто стають знаками від Всесвіту або ангельськими підказками. Це може бути як м'яке підтвердження того, що ви рухаєтеся у правильному напрямку, так і попередження про наближення важливих змін у житті. Якими саме будуть ці зміни – світлими, трансформаційними чи такими, що потребують внутрішньої роботи, багато в чому залежить від вашої карми, вашого духовного плану та того шляху, який ви свідомо обираєте. На глибинному рівні це також спосіб, у який ваша підсвідомість і внутрішня мудрість привертають увагу до того, що зараз має особливе значення. Коли ви вступаєте в енергетично важливий період, ваша чутливість до таких знаків зростає, і ви починаєте помічати те, що раніше залишалося непоміченим. Тож навіть якщо ці моменти не є буквальною магією, вони мають глибокий сенс. Це тихі орієнтири від Всесвіту, від ангельських сил і від вашої власної душі, які підтримують вас, спрямовують і допомагають упевненіше робити кроки вперед.
Остання ознака – це раптова, майже магнетична тяга вчитися новому. Ви можете несподівано зацікавитися темою, яка раніше здавалася другорядною, записатися на курс або відчути щире бажання спробувати нове заняття, ніби хтось м'яко підштовхує вас уперед. Це не просто випадкова цікавість, це внутрішній поклик. На рівні підсвідомості ви ніби вже відчуваєте майбутній етап, і ваша внутрішня мудрість делікатно спрямовує вас до знань і навичок, які знадобляться в новій життєвій реальності. Так, якщо ви стоїте на порозі професійного зростання, що вимагатиме впевненості та лідерства, ви раптом можете потягнутися до книжок про комунікацію чи особистісний розвиток. Якщо ж попереду шлях внутрішнього зцілення, вас можуть привабити психологія, метафізика чи духовні практики. Такий потяг до навчання говорить про те, що ви не просто очікуєте нового етапу, ви вже готуєтеся до нього, відкриваючись тому, що допоможе вам зробити наступний крок. Коли всі ці ознаки збираються разом, ви починаєте помічати, зміни вже не десь попереду, вони відбуваються зараз. І зараз я хочу запропонувати вам зупинитися на мить і подумати, який із цих знаків ви помічаєте у своєму житті сьогодні? Що у цьому відео відгукнулося найбільше? Напишіть про це в коментарях. Це важливо не для мене, для вас. Коли ви формулюєте це словами, усвідомлення закріплюється глибше, і часто саме ваш коментар може стати інсайтом для когось іншого. Якщо цей матеріал був для вас корисним, ви можете поставити вподобайку. Так ви даєте зрозуміти, що такі теми вам відгукуються. І на завершення я хочу побажати вам простих, але дуже важливих речей. Нехай найближчий період принесе вам більше ясності, ніж запитань, більше внутрішньої опори, ніж сумнівів, і більше тепла, ніж хвилювань. Нехай зміни, які вже рухаються у ваш бік, відкриють для вас нову сторінку, спокійну, глибоку і правильну саме для вас. Дякую вам за вашу увагу і вашу присутність.